Доброго ранку, любі діти! Подивіться, яку гарну зимову ялинку я пропоную вам разом зі мною зробити сьогодні. Ну що, почнемо? Для цього ми візьмемо кольоровий папір, на якому ми будемо приклеювати нашу ялинку, ось таку заготівку з білого паперу, це буде наш сніг, ножиці, коричневий папір для того, щоб зробити ялинці стовбур. Я вже заздалегідь зробила ось такі кола зеленого кольору. І ще візьмемо клей і пензлик. Перш за все приклеїмо нашу заготівку ось так донизу аркушу. Промазуємо добре клеєм і приклеїмо. Далі з коричневого паперу ми будемо вирізати стовбур нашій ялинці. Це такий довгенький прямокутничок. Беремо ножиці дуже обережно, притримуючи за один куточок аркуш, відрізаємо. Якщо ви хочете, щоб ваша ялинка була висока, то стовбур буде довгий. Далі нам потрібно його приклеїти. Тепер з зелених кружечків ми будемо робити гілки нашої ялинки. Для цього кожний з цих кружечків ми складемо навпіл. Ось так. Тепер ми будемо з'єднувати по два кола ось так, промазуючи клеєм у місцях з'єднання, притискаємо. Далі з цього боку промазуємо клеєм і приклеїмо ось таким чином до нашого стовбуру. Далі з'єднуємо наступні. Таким ж чином промазуючи клеєм, склеїмо детальки.
І приклеїмо на ялинку. Трошки накладаючи одну на одну. Наступні. А якщо ви захочете, щоб на вашій картинці падав білий сніг, то вам ще знадобиться біла фарба та пензлик. Набираємо білої фарби, беремо цей пензлик в ліву ручку, а в праву ручку беремо або інший пензлик, або олівець і постукуємо. Ось така гарна зимова ялинка в нас виходить. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.